Коваль кує залізо ще гарячим, тоді, коли воно пашить вогнем. Тож привітаймо на оцьому святі усіх, хто є металу ковалем. Шановні пані та панове, запрошуємо вас на урочисте відкриття десятого міжнародного фестивалю ковальського мистецтва «Свято ковалів». Вже десять років поспіль з нагоди травневого дня народження Івано-Франківська у межиріччі двох Бистриць відбувається масовий зліт визнаних у світі майстрів ковальської справи. Назва його «Свято ковалів». Ця зустріч дозволяє усім бажаючим зануритися у дивовижну атмосферу вогненного дійства. Дяка за це організаторам, яких ми і запрошуємо на сцену. Привітайте оплесками членів громадської організації «Свято ковалів», які, власне, і роблять цю зустріч майстрів ковальської справи святом для її учасників, для мешканців нашого міста та для усіх гостей нашого краю. Просимо приєднатися до нас на сцені. Члени громадської організації Геренда Зиновій, художник-коваль. Зарицький Михайло, художник-коваль, співвласник фірми «Гефест», місто Івано-Франківськ. Лучко Михайло, виконавчий директор громадської організації, директор фірми «Гефест», голова обласного відділення спілки майстрів ковальського мистецтва України. Максимов Сергій, художник-коваль, Івано-Франківськ. Микола Лапчук, директор фірми «Ренесанс», місто Надвірна. Полубочко Ольга, координатор фестивалю «Свято ковалів». Полубочко Сергій, голова об'єднання, директор фірми «Арма», художник-коваль, заслужений художник України. Рудік Анатолій, художник-коваль, фірма «Ренесанс», місто Надвірна. Скобло Олег, директор фірми «Маркус», Івано-Франківськ. Чайка Сергій, співвласник фірми «Коруна», художник-коваль. Запрошуємо їх оплесками. Привітайте, будь ласка. Взагалі-то у нас є сходинки.
До складу громадської організації «Свято ковалів» входять не лише лідери ковальської справи нашого краю, а також надійні партнери фестивалю. Зокрема, це директор фірми «Декра» Віктор Михайлович Вінтоняк. Запрошуємо до нас. А також голова правління ПАТ «Прикарпаттяобленерго» Олександр Олександрович Бубен. З радістю запрошуємо і міського голову Івано-Франківська Віктора Андрюсовича Анушкевичуса. Як ви пам'ятаєте, минулого року ми вперше розпочали традицію і почали обирати господаря фестивалю «Свято ковалів». Отож перед вами перший господар фестивалю Сергій Чайка. На часі складання повноважень та церемонія передачі їх новому голові нашого свята. До цієї церемонії ми запрошуємо господаря нашого міста, міського голову Віктора Андрюсовича Анушкевичуса.
Ще раз доброго дня, вельмишановні пані і панове, дорогі ковалі. Як ви бачите, сьогоднішнє свято, ювілейний десятий фестиваль ковальського мистецтва відбувається не на Майдані Шептицького, а в цьому прекрасному місці, яке, я думаю, стане окрасою і найулюбленішим, одним із найулюбленіших місць відпочинку нашого міста і туристичною родзинкою міста Івано-Франківська. Я ще раз хочу привітати вас всіх з цим чудовим святом, святом ковальського мистецтва, і хочу подякувати від імені громади міста Івано-Франківська ковалям, які традиційно на початку травня з'їжджаються до нашого чудового міста і демонструють своє мистецтво і дарують свої подарунки. І тому хочу побажати ковалям міцного такого справжнього ковальського здоров'я, творчого натхнення і щасливої долі. Хай вам Бог помагає. Святом вас!
Отож, цей символічний фартух коваля передається Скоблу Олегу, новому господарю Свята ковалів дві тисячі дванадцять. Ось це він, господар ювілейного фестивалю.
На правах господаря оголошую свято відкритим. Хай вам щастить.
А ми просимо ковалів дати звук!
Свято справді уже відкрите. Відкривши свято, ми запрошуємо до слова наших надійних партнерів, зокрема голову правління ПАТ «Прикарпаттяобленерго» Олександра Олександровича Бубина.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, учасники нашого міжнародного фестивалю, гості нашого міста. ПАТ «Прикарпаттяобленерго», ну, випала така велика честь бути фінансовим партнером цього чудового фестивалю. Ми хочемо запевнити і всіх ковалів, і всю громаду, що, по-перше, це нам подобається, по-друге, ви завжди можете розраховувати на нас, скільки, скільки б ви фестивалів в цьому славному місті Івано-Франківську не проводили. Гарно вам сьогодні, завтра, під час перебування на цьому фестивалі, під час перебування на святкуванні триста п'ятдесятиріччя нашого міста, набратись вражень, отримати задоволення від спілкування між своїми колегами, пофотографуватись серед тих скульптур, яких в нашому місті з кожним роком все більше і більше. Всього вам доброго і святом!
Дякую. Я прошу, шановне товариство, наших ковалів та гостей фестивалю ще раз привітати тих, хто творить це свято, членів громадської організації «Свято ковалів». Ці оплески для вас. Сьогодні для участі в десятому ювілейному фестивалі «Свято ковалів» до нашого рідного славного Івано-Франківська прибули делегації із вісімнадцяти країн. Це, зокрема, Фінляндія, Бельгія, Нідерланди, Ізраїль, Швеція, Росія, Австрія, Німеччина, Великобританія, Сполучені Штати Америки, Білорусь, Польща, Франція, Чехія та вперше Туреччина. Є також посланці практично з усіх куточків нашої України. Привітайте, будь ласка, ковалів. Ковалів, котрі працюють ці дні для вас, шановні гості фестивалю. Наш ювілейний фестиваль є хорошою нагодою для того, щоб пригадати, пригадати трішки історію, з чого все починалося десять років тому. А починалося із невеличких показових виступів біля ратуші в дві тисячі третьому році. Вже пізніше фестиваль переїхав на Майдан Шептицького. І вперше ювілейний десятий фестиваль розмістився ось тут, у бастіоні Станиславівської фортеці.
Окрім самого незабутнього дійства, самої ковальської праці, фестиваль дарує нашому місту також незабутні скульптури, незабутні ковані пам'ятки. Пригадаємо, будь ласка, це і букет майстрів, Великоднє сонце, дерево щастя, рама ковальських традицій, круговерть ковальських міст і щойно відкрита ювілейна арка. Ретроспективу фестивалю ювіляра можна буде побачити у галереї Бастіону. Ліворуч від мене в галереї розмістяться моделі цих скульптур, а також зразки робіт, котрі виставлялися на виставці попередніх років існування фестивалю «Свято ковалів». Тож ми щиро запрошуємо усіх на це святкове дійство. Не пропустіть виставку «Ковальське сузір'я», яка розмістилася в художньому музеї. Там представлені роботи вихованців навчальних закладів України, що готують фахівців з художньої обробки металу. Зокрема, це коледж мистецтв Арделі Закарпатського художнього інституту, Косівський державний інститут прикладного та декоративного мистецтва, Львівський державний коледж декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша, Інститут мистецтва Івано-Франківського Прикарпатського національного університету імені Стефаника, Львівська національна академія мистецтв, Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука, а також Вижницький коледж прикладного мистецтва імені Шкрібляка. Отож, не забудьте, художній музей, виставка студентських робіт «Ковальське сузір'я». Ну і, звичайно ж, завітайте на традиційну одинадцяту міжнародну виставку «Орнаментальне ковальство» у галереї Бастіонного комплексу. Ну і, звісно ж, приходьте сьогодні та завтра сюди на площу Бастіону, на нашу ковану, нашу імпровізовану кузню, наш ярмарок кованих речей. Дивіться, насолоджуйтеся. Сьогодні ковалі працюють для вас. Вітаю вас з цим святом! Бажаю якнайкращих, найприємніших вражень. Будьте з нами ці дні на десятому ювілейному міжнародному фестивалі «Свято ковалів».
Ходять коні під дівками, дзвонять коні під дівками, а козаки шабель, шабельками, а козаки шабельками.